Пасха очима дітей. У галереї Соборна триває третій щорічний пасхальний фестиваль «Візерунки Великодня». П'ятий день фестивалю присвячений дитячій виставці конкурсу. Свої роботи спеціально до Великодня у виставковій залі представили діти віком від шести до шістнадцяти років, вихованці недільних шкіл, шкіл мистецтв та дитячих інтернатів.
Нам нравится э, Пасха, потому что э, этот праздник э, Христово воскресенье. М, э, Мы э, делали много работы, и эта э, черепашка одна э, из э, них. Э, Эту черепашку делала я. Э, Я люблю э, черепах э, больше всех, э, потому я сделала такую черепашку.
В своїх творчих роботах діти від щирого серця ділилися головною радістю християн – радістю світлого Христового Воскресіння.
Праздник Пасхи – это в- значит, во- что смерть побеждена, что Христос воскрес, и что мы можем больше не бояться э, м- ми- смерти, ви- потому что мы попадем в Царство Небесное и будем там с Богом.
Велику підтримку дитячій виставці конкурсу «Візерунки Великодня» надав дитячий парк розваг «Хапілон».
Ми завжди підтримуємо, підтримували і будемо підтримувати е, дитячі розвиваючі е, виставки, ярмарки, а також е, дитячі е, творчі заходи, фестивалі. Ми дуже здивовані були роботами дітей, підготовкою до цього фестивалю, е, дуже е, відповідальною, навіть я б сказав, підготовкою до цього фестивалю. Дітлахи себе показали з точки зору професіоналізму. Ми відзначили трьох переможців, нагородили їх, також видали сертифікати безкоштовні. Хотілося б від щирого серця, від всього колективу нашої компанії «Хепілон» подякувати організаторам такої виставки і таких заходів.
Своїм прекрасним та життєрадісним виступом підтримали виставку учасники вокальної дитячої студії естрадного співу «Забава».
Наш вокальний колектив «Забава» дуже радий, що ви запросили на, на, на нас на цю пасхальну виставку. Тому ми хочемо вам побажати вам щастя та здоров'я. Зі святом вас! Христос воскресе! Воістину воскресе!
Учасники великодньої виставки конкурсу були відзначені подяками та подарунками. Однією з цікавинок фестивалю стала презентація арт-проекту «Соборна писанка». Проект готувався протягом всього Великого посту учасниками майстер-класів з писанкарства.
Во время Великого Поста галерея «Соборная» проводила мастер-классы э, по писанкарству. Каждую субботу собирались дети э, и взрослые, и э, писали писанки. Каждый ребенок, взрослый, они приносили частичку своей души, своего сердца в общее дело, которое объединило всех.
Цього дня в рамках фестивалю відбулося одразу шість майстер-класів з різноманітних сучасних технік народного мистецтва: квіти з паперу, оригамі, витинання, писанкарство, виготовлення виробів сірників та інші. Все для всестороннього розвитку юних митців.
Нашому сьогоднішньому майстер-класу весна, весняні квіти, все квітне, все гарне, все яскраве. Великодні свята. Я думаю, що цей майстер-клас для діток буде, ну, надзвичайно цікавим, корисним і таким, що запам'ятається.
Э, Мне очень нравится этот мастер-класс. Я учусь делать такую звезду первый раз.
Не трудно тебе было делать?
М, Нет, да, очень.
Нет? Понравилось? Ну, а дома сделаешь еще петелечку, потом цветочек повесишь, и будет звезда удачи у тебя на стеночке висеть.
Да. Хорошо.
И будешь всем показывать. А теперь сама поймешь, как дома картонку берешь разных цветов.
Хорошо. Мгм.
Если купишь разного цвета спички, оно будет очень красивее, будет очень красиво выглядеть.
Христос воскресе! С Пасхой поздравляют! Христос воскресе! Сердце песнь поет!
Христос воскресе! Даже дети знают, Христос воскрес и в Царство Божие нас зовет.